Всім привіт! Сьогодні ми сформуємо список серіалів дві тисячі десятого — дві тисячі двадцятого років, які ви могли пропустити або які ви бачили, але варто їх передивитися ще раз. У даному списку не буде топових серіалів по типу Гри престолів, Свірхів, Ходячих мерців, Відьмака і тому подібне. Отож, поїхали. Перший в списку серіал Грімм. Це перший серіал, який у свій час не розчарував мене своєю кінцівкою. На відміну від інших серіалів, які починаються класно, але в останніх сезонах йдуть на спад. Грімм був не таким, він тримав планку від самого початку всі шість сезонів. Серіал розповідає про Ніка Бьоркарда, який працює детективом в Портленді і є потомком мисливців на монстрів, а саме Грімом. Інакше ще їх називають декапітатори. Нік має здатність бачити справжнє обличчя монстрів, коли вони нервують або проявляють агресію, і тепер йому потрібно поєднувати свою роботу детектива і Гріма, який має бути безжальним вбивцею монстрів. Але головний герой розуміє, що все не так просто, не всі істоти погані, і деякі з них можуть спокійно жити серед людей. А розібратися в цьому йому допоможуть його напарник Хенк, потрошитель Монро, рижихвост Розалі і його наречена Джульєта.
You're done.
Nick! Hank!
A Grimm? Yeah, I am. You are the Grimm.
Серіал Константин. Ще один дуже сильно недооцінений серіал, який багато хто не бачив. Хоча в даному серіалі тільки один сезон і тринадцять серій, але він точно заслуговує вашого часу. Серіальний Джон цікавіший за версію з фільму. Він герой нашого часу. Зухвалий, хитрий, приймає важкі рішення, а всю свою суть ховає за маскою пофігізму. Він багато і класно жартує і має дуже сильно роздуте его, що дуже добре вписується в концепцію серіалу. Серіал розганяється від епізоду до епізоду і дуже вдало і часто переносить нас з однієї локації на іншу. І дуже шкода, що такий хороший серіал не отримав продовження і персонаж Константина буде появлятися тільки в серіалах Arrowverse. Даний серіал на ура зайде шанувальникам містики.
Значит, шутишь с моей жизнью? У меня для тебя новости. Я пду за Астрой, а потом приду за Нергалом. И ты передашь это в аду! Периотише Виворум et morto sen eni mundo creator. Qui habet potestum edero in infernum mutabe escredito pratinas.
Один з кращих постапокаліптичних серіалів «Сотня». Дії в серіалі відбуваються через дев'яносто сім років після ядерного апокаліпсису, який знищив все живе на Землі, і живими залишилися тільки чотириста людей, які перебували на космічній станції. Основними героями є сто підлітків, яких за різні проступки тримали в тюрмі, і тепер їх вирішують відправити на Землю для перевірки, чи можна уже там жити. І коли вони приземлилися і вийшли з капсули, то вони зрозуміли, що на Землі вже можна жити. Але з часом виявляється, що не все так просто, і на Землі також є люди, які вижили, і вони не настроєні дружелюбно. Головним героям прийдеться добре постаратися, щоб вижити, а до кінця серіалу це вийде у дуже маленької кількості з них. В загальному серіал досить хороший, але одночасно сильно затягнутий. В останніх сезонах уже твориться щось непонятне, повна херня і якась непонятна діч. Але незважаючи на це, він вартий вашої уваги.
You are one crew, or you're the enemy of one crew. Choose. You are one crew, or you're the enemy of one crew. Choose. You are one crew, or you are the enemy of one crew. Choose. You are one crew, or you are the enemy of one crew. Choose.
Наступним серіалом в даному списку буде «Стріла». Нам показують Олівера Квіна, який провів п'ять років на безлюдному острові, але тепер його врятували і він повертається в рідне місто Старлінг. І тут починається нова його історія, так як перед смертю батько дав йому блокнот зі списком людей, які знищують їхнє місто, і сказав, що Олівер повинен з ними розібратися, після чого батько застрілився. Тепер Олівер починає очищувати своє місто від зла з луком в руках і стрілами. Бля, які нахуй? В ролі його напарників виступають Джон Дігл і Фелісіті Смоук. Насправді його команда буде більша, але вони є її основою. Також в серіалі дуже добре реалізовані флешбеки, і в кожному епізоді нам потрішки розказують, що відбувалося на острові всі п'ять років, поки Олівер там був. Ось вам невеликий спойлер. Не всі п'ять років він був на острові. Що ще мені сподобалось і зацікавило на самому початку серіалу, це те, що Стріла не є супергероєм по типу Бетмена, який нікого не вбиває. Тут Олівер спокійно всаджує стрілу в груди злочинцю. І це додає своєї атмосфери серіалу. На мою скром... Яку нахуй скромну, йопта? На мою думку, це один з кращих серіалів про супергероїв, а може й кращий. Це вже вирішувати вам.
Он сказал, что я убью тебя.
Да ты бредишь. Ты же прикован к стулу. Уже нет. Ты убил человека. Не надо, прошу. Нет, надо. Никто не узнает мой секрет.
Ще один серіал з вселенної Arrowverse, але який є, на відміну від Стріли, веселим, це Флеш. Нас знайомлять з Баррі Алленом, який після взриву ускорителя частиць отримує супершвидкість, але незважаючи на це, все одно всюди запізнюється і весь час жаліється, що він занадто повільний. Але Баррі не єдиний, хто отримав суперсили, і тепер йому потрібно боротися з суперзлодіями, і в цьому йому будуть допомагати суперботанік Циско, який любить давати всім клички, а також Кейтлін Сноу, яка є хакером, хіміком, лікарем і багато іншого, ну, незамінимий персонаж, коротше, і просто красотка. А також ще багато цікавих персонажів. В серіалі класно прописана сюжетна лінія, яка добре балансує між злочинцями однієї серії і злочинцями на цілий сезон.
What if I'm not a hero? What if I'm just some guy who was struck by lightning?
I don't think that bolt of lightning struck you, Barry. I think it chose you because you can inspire people, watching over your city like a guardian angel, making a difference, saving people in a flash.
It's time to think big!
Run, Barry, run!
Сорвиголова – це серіал, який показує, що серіали про героїв можуть виглядати ось так.
You and I have a lot in common. We're nothing alike.
І це дуже класно. Особисто я більше люблю героїв без суперсили, які зробили себе самі. І тут це добре відображається у повній мірі. Мет в кожній з початкових серій розбитий до напівсмерті, і все це його геройство дається йому дуже важко, а не як Супермену, наприклад. Мет Мьордок працює адвокатом, бо бажає відновити справедливість, але він розуміє, що як адвокат він може не все, тому й одягає маску дьявола пекельної кухні. У даному серіалі він буде боротися зі злочинцями по типу Уілсона Фіска, Персонаж якого пропрацьований дуже добре. Ти прям розумієш, що він суще зло. Актор зіграв свою роль просто ідеально. В загальному серіал досить цікавий, але як і всі інші серіали, перший сезон зроблений дуже круто, а потім серіали йдуть на спад.
The city needs a new villain. I think I might have found him.
Daredevil is our true public enemy.
According to eyewitnesses, the brutal attack has been carried out by none other than.
Who are you? I'm Daredevil.